Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас балтійський бурштин. Відео знімаю заздалегідь, тож без календарику сьогодні будемо. Не знаю, коли я його виставлю. Прикраси з сьогоднішнього відео ви вже раніше могли бачити, але досить давно, тому я їх дублюю. Залишилось досить багато всього цікавого, час від часу буду виставляти. Також, кого цікавить, нагадаю, що можна актуальну наявність подивитись у групі Viber і в Telegram. Там треба погортати, там бурштин, харківські моделі, марказит, все, що я показую, залишки, все там виставляю. Тому підписуйтесь. Посилання в описі під відео і в закріпленому першому коментарі. Дівчата, розпочну, як завжди, з більш габаритних моделей. Залишилась ось така розкішна модель під 30-м артикулом, вага в неї 28,8. Вона, дівчата, у досить великому початковому розмірі, десь близько 20-го, також є регулювання. Тільки подивіться на цей бурштин, це неповторно. Вставка 2,5 на 4 см і висота 1,8. Модель не бюджетна, але просто ексклюзив, забирайте. Вартість 220 доларів. Далі під 163 артикулом ось така овальна зелено-золота каблучка залишилась, 15 грам за вагою, також з регулюванням. Це ближче бурштин. 2,3 на 3,5 см розмір і висота 1,3 см. Вартість такої модельки 102 долари. Далі ось така більш акуратна моделька у 18,5 початковому розмірі. Також дуже гарна жовта вставочка. 1,8 на 2,7 см і висота 1,3. За вагою 12 грам. І вартість 84 долари. Тепер дивіться ось такий прямокутничок, класний коньячний, каблучка під 63 артикулом. Тут маленький початковий розмір 16,5, також можна трошки збільшити. 10,5 грам вага. Така ось цукерочка, дуже люблю таку форму. 1,3 на 2,2 см розмір, висота 1,3. І ціна 75 доларів. Також на залишках є дві ось такі овальних каблучки в вінтажному стилі, цікаві. Розміри 18,5 і 19,5. Вони, в принципі, майже ідентичні. За вагою 7 грам. Вставочка 1,5 на 2 см, загальні габарити 2 на 2,5. Вартість таких 41 долар. Також залишились ось такі класні печатки. Коньячна в розмірі 19,5 і зелена величенька 21,5. Досить рідко такий розмір буває. Забирайте. Артикули 74 за вагою 5-5,30 грам.
Вставочка 0,9 на 1,4 см. І ціна 33 долари. Тепер, дівчата, показую, що залишилось по брошкам мишам, а залишилось небагато. Дві ось таких золотисто-зелених, дві світло-коньячних і дві жовтеньких. Одна в розводах, друга більш однорідна, хоча все ж таки є такі переходи. Вони під артикулом 77 за вагою 2,80. Ось такі тут голочки. Довжина таких мишок 3,1 см і вартість 19 доларів. Далі залишилось два дуже класних кольє на ось такому ланцюжку. Ось такий варіантик 45 см, 99 артикул, вага 12,7. Тут різного розміру бурштин, є більш дрібний, є більший. Він подекуди не ідеальний, але в цьому його і фішка. Такі прям необроблені подекуди зразки почепили, класно вийшло. Така краса. Дівчата, вартість такого 90 доларів, не дуже красиво на руці його вам показувати вдається, але, думаю, ви все зрозуміли. І другий варіант кольє майже ідентичний на 44 см. Тут ось ці бурштинові підвісочки трошки довші, ніж в попередньому. Вартість такого 87 доларів. Далі, подивіться, залишилась класна пара сережок 169, 6 грам за вагою. З таким зелено-золотим бурштином на петельках. Довжина 4,2 см. Вартість 35 доларів. Далі, дівчата, з якихось дивних причин залишились в наявності підвіски з сонечками. Є дві штучки жовтих. Артикул 174 за вагою 4,40. Дуже гарні. 4,3 см довжина. Вартість 30 доларів. І також три штучки залишились в коньячному кольорі. Вага, габарити все те саме, і ціна ще раз 30 доларів. Далі ось такі класні хрестики під 75-м артикулом. Є два зелених, один темніший, один світліший, більш блискучий, і один коньячний. А за вагою 5 грам. Довжина 4 см, бурштин десь 5 мм. Вартість таких хрестиків 32 долари.
Далі подивимось одну з улюблених ваших моделей сережок, 175 артикул, 4,5 грами вага. Вони на ось таких довгих петлях ідуть. А в зеленому кольорі залишилось дві пари, ось ці темніші, ці трошки світліші нижні. Ну, хоча плюс-мінус. Довжина 3,8 см, бурштин 7 мм. Вартість таких сережок 30 доларів. Також залишилось цілих 5 пар у коньячному кольорі, всі одразу не можу показати, ось перші три. Ну, не скажу, що вони кардинально відрізняються, ну, можливо, трошки ці світліші, ці трошки темніші. І ще дві пари, ось тут можна сказати, що ця пара світліша за інші, всі інші плюс-мінус однакові. Дівчата, завершу показ моделькою під артикулом 110 в різних кольорах, показуватиму частинками, сподіваюся, вас не заплутаю. Вони різних кольорів відтінків, ось такі більш насичені жовтенькі, 3 грами вага пари, легенькі, невагомі, на ось таких петельках. Маркізики суперські. Ці, повторюсь, більш такі насичені, зараз ще світліші будуть. А далі три пари маю також жовті, але трошки іншого світлішого відтінку. Вони подекуди неоднорідні, мають якісь плямки, але це все природнє. Класні також. Ціна також 19 доларів. Також в зеленому кольорі 5 неймовірних пар. Є світліші, є темніші, є більш золотисті, є більш зеленуваті, бачите? Всі по-своєму дуже гарні. І також три коньячних пари, одна більш темна і дві плюс-мінус однакові світліші. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!